Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
Далі піде Паламар Анастасія.
Да ладно. <laughs> Боже.
Так, твої сльози були не дарма. Ми тобі бажаємо удачі.
Дякую.
Залишай хвилювання тут і відправляйся.
Дякую. Я бажаю всім успіхів просто.
Клас, навзаєм.
Всім привіт! Мене звати Анастасія Паламарь, мені сімнадцять років, я з міста Енергодар, і сьогодні я вам покажу, як звучить Запоріжжя. Зараз я знаходжусь в місті Енергодар, Запорізька область. Я просто бачу, як місто помирає. Кожен день в мене є думки, що цей день може стати останнім. Кожен день ми чуємо вибухи, і ми розуміємо, що це відбувається на атомній електростанції. І мені дуже страшно за моїх батьків особливо. Це дуже страшно. Коли я дізналася, що голос нарешті повертається, я була просто на сьомому небі від щастя, тому що голос для мене – це як промінь сонця у ці темні часи. Боже, я просто, я не знаю, я, слава Богу, зараз буду виступати. Я сподіваюся, що я розверну два крісла. Зараз я буду це вирішувати серцем і вже на місці буду обирати. Цей виступ я хочу присвятити своїм землякам з Енергодару, підтримати їх музикою. Та я сподіваюся, що зовсім скоро все буде добре. І Енергодар, і Україна повернуться до нормального, щасливого життя.
Почему молчишь? Ты что, меня не слышишь? Мне не говоришь, что без меня не дышишь. Я устала ждать, пока короткие гудки заменят грустные слова. Может, ты поймешь, что совершил ошибку. Снова на лице увижу я улыбку, ну ответь же мне, я разрываю тишину, ведь без тебя я не могу.
А чого ти не дивишся точно? Ти ж мої.
А может быть, тебе про все забыть и сердце мне открыть, и душу отпустить. А может быть, тебе про все сказать, ведь я не буду спать, если не буду знать. За твой голос нежный я сейчас готова. Я слышу голос твой, я вижу твои губы, я понимаю, что теперь не убежать.
Отсюда остановилось время в этом месте. Теперь не знаю, когда мы будем вместе. А может быть, тебе про все забыть и сердце мне открыть, и душу отпустить. А может быть, тебе про все сказать, ведь я не буду спать, если не буду знать. За твой голос нежный я сейчас готова. За твой голос нежный я сейчас готова все отдать.
Ніхто.
На жаль.
Яка красива і приємна е, співачка стоїть на цій сцені. Доброго вечора.
Дякую, добрий вечір.
Якщо чесно, Я, Я так само, я натиснула цю кнопку, я думала, що Оля повернеться.
Ми сподівалися, я сподівався, що повернеться.
Ми там її так кричали.
А я сподівався, що Святослав.
А.
Так, а Оля щось собі вигадала і чекає когось свого.
Не знаю, Оль.
А розкажіть, будь ласка, про себе.
Всім привіт! Мене звати Анастасія Паламарь, мені сімнадцять років, я родом з міста чудового Енергодар.
Дуже приємно.
Дуже приємно.
От Анастасія, да, значить, Потап и Настя, получается, да? Если... А можна ми попросимо, щоб нам надали можливість змінити трошки правила і додати одного учасника в команду, сімнадцятого. Чи DOROFEEVA, чи мені.
Це круто, це круто!
Нічого собі.
А так можна було? А що, нам дозволять таке зробити, скажіть?
Нам дозволяють, продюсер?
Чекайте, чекайте, чекайте.
Якщо Святослав Іванович не проти.
А як це буде працювати?
Е, як виключення, і на, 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 на батлах буде тріо замість ду, дуету. І тобто вилетять два.
Якщо більшість буде за, ну давайте це буде єдиний приклад, коли ви все-таки змінюєте правила.
Неочікуваний поворот.
Страшне. Тут з кожною хвилиною все цікавіше.
Е, Оль, ти не проти, якщо ми трошки змінимо правила і зробимо виключення?
Я за.
Клас.
Не типовий хід.
Так, ой.
До кого ви прийдете? Зараз вам вибирати. Я хотів би, щоб ви нас підтримали, трошки така напруга в залі.
Це дуже складний вибір насправді. А можна е, я заспіваю пісню цього тренера, до кого я хочу піти?
Давай.
Так, потримай інтригу, потримай.
Завтра
будет лучше, чем вчера. Это моє. Завтра.
Це моє. Моя маленька все.
Ви бачите, на голосі можливо все. Бачите, дива трапляються.
Переконав продюсерів, що йому сподобалася його пісня, гарно виконали. Ну, достойний, достойний вчинок. Ну, молодець, я вважаю, це респект.
Дякую всім!
Молодець! Так, ну, Потап і Настя, це класне поєднання. Нам треба буде попрацювати.
Настенька, правильно сказав зараз Олексій, є місце чудесам е-
Що за слова?
Я згодна.
в нашому житті. І те, що зараз сталося, це ти розумієш, що ангели тебе окружили, врятували, ти станеш до когось в тріо далі.
Це просто так.
Нами стоїть.
Я впораюсь, я впораюсь.
Я люблю сказати і виконувати. І їй буде нелегко. А ми дали їй шанс. Дякую, "Голос", продюсери і всім вам, Україна.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.